Змагання із заповнення даних онлайн-анкети оголошується відкритим. За столом сидять досвідчені комплаєнс-офіцер, голова служби безпеки найбільшої корпорації країни і невідомий парубок, котрий стверджує, що переможе двох перших. Три, два, один, старт! У мене все готово. Що, я не встиг і чотирьох рядків заповнити? А я всього три заповнив. Система показує, що анкета учасника номер 3 заповнена найшвидше і, головне, правильно. Як вам це вдалося? Невже ви використовували принцип анкети KYC для банків? Ви вмієте перевіряти як банк?
Ну, можна і так сказати, але насправді я використовував анкету KYC online для бізнесу від компанії YouControl. Цю анкету використовують банки для перевірки контрагентів. Там безпомилкове верифіковане автозаповнення. Крім того, вона купу часу вам зекономить і виключає людський фактор. До речі, ви неправильно вказали назву компанії. А ви переплутали код ЄДРПОУ з податковим номером підприємства.
KYC online для бізнесу. Просте рішення складних проблем.